Так. Доброго ранку, діточки.
Доброго.
Доброго. Сьогодні я розповісти про дівчинку, яка хотіла все знати.
Доброго.
Ось, будь ласка, слухайте. До вашої уваги моя цікава казка. Була у діда онучка, велика чомучка. Зранку й до обіду нема спокою діду. Куди повзе комашка, а як росте ромашка? Куди заходить сонце, хто глянув у віконце? І вона, ця чомучка, запрошує нас до країни знань. Шлях туди полягає через море помилок, гори наполегливої праці, примхливі болота, ліси терпіння і посидючості. Але пам'ятайте, знання лише тоді цінуються, коли вони здобуті працею. Ось наша перша перешкода – це море помилок. Щоб перебратися через море і не потрапити у пащу до чудовиськ помилок, треба виконати це завдання. Головна зброя проти помилок – це увага. Отже, уважно всі слухайте. Треба знайти звукові помилки в словах та виправити їх. Отже, слухаємо, будь ласка, уважно. В полі ростуть білі біленькі комашки, над ними літають дрібненькі ромашки. Змолов мірошник якось сито, насипав борошна у жито, за віконцем темна піч, чорний кіт заліз на ніч. В морі плава синій кіт, ловить мишку сірий кит, бігає в гаї хитрий ліс, шумить ліствою зелений лис. Ну що, давайте уважно ми ще раз послухаємо і визначимо, де ж тут помилки. Отже, в полі ростуть білі біленькі комашки.
Медленно все В полі ростуть комашки.
Правильно сказати, хто росте?
В полі. Любить, не любить.
Комашки чи ромашки?
Ромашка.
Ромашки, правильно, і що тут думати, да, Злата? А над ними літають дрібненькі ромашки? Ні.
Комашки.
А хто літає?
Важко.
Комашки літають. Змолов мірошник якось сито. Сито треба молотити?
Ні, не треба. А що ми будемо молотити? Сито чи жито?
Жито.
Жито будемо молотити, так. І насипав борошна цей мірошник у сито. За віконцем темна піч.
Ніч.
Піч за вікном може бути? Ну, може, десь і є, але в нашому випадку за віконцем темна ніч.
Ні.
Так, а чорний кіт куди заліз?
В море.
На піч.
На піч.
Навіщо йому в море? Кіт – це кішка.
<laughs>
Чоловік кішки – це кіт. В морі плава синій кіт. Коти плавають у морі?
Кит.
Ні.
Ні, плаває, плавають у морях кити. Так. А хто ж ловить мишку?
Кіт.
Сірий
Кішка.
Кит.
кіт. Ні, її чоловік. <laughs> Бігає в гаї хитрий ліс. Ліс може бігати?
Лес может бегать или лыс?
Да. Так.
Ліс може бігати? Дерева можуть бігати? Всі разом?
Дерева могут бегать?
Ні.
Не можуть. Отже, бігає в гаї хитрий
Ні.
Пожалуйста.
лис. А шумить листвою хто? Що шумить листвою? Зелений
Лис.
Ліс.
ліс. Ось бачите, слова дуже-дуже схожі, да? Один на одного, але
Комашка, бумажка.
зовсім інший сенс здобувають, коли міняємо місцями. Ось, ми це зробили. Молодці, мої дорогенькі дівчатка. А зараз давайте подумаємо ось про що і відповімо на такі питання. З чого складається мовлення? Як ми з вами розмовляємо? Що ми говоримо?
Вернись в семью.
Ми говоримо один одному речення, так?
Ой.
Речення ми говоримо. Ми ж не кажемо одне слово, правда?
Очень.
Ми кажемо ціле речення, щоб розповісти щось. А з чого, а, а з чого складаються ці речення? Речення складаються
Чего составляют предложение? Слив.
зі слів, так.
Ну, мама отличница будет.
Мама молодець.
Мама идет в садик. Мама идет в садик, а Злата идет на работу.
Добре, домовились. Світлана Борисівна також іде в садочок, я згодна <laughs> працювати. Як ми вирізняємо речення в усному мовленні? Ми всі речення підряд говоримо чи робимо якусь зупинку?
Ну, потому что
А? Скажіть мені, будь ласка, якусь паузу ми робимо?
Сад.
Мої красуньки подумали.
Ну, не спім. Давай відповідай.
Наприкінці речення ми робимо зупинку, паузу.
Крап.
Голос стихає, інтонація, голос спускається вниз нібито. А коли ми робимо графічну схему речення, да, в нас на початку що? Вертикальна рисочка. Коли навчимося вже писати, то будемо знати, що на початку речення слова пишуться з великої букви і в кінці речення ставляться знаки. Ну, ми знаємо, який знак, ми знаємо крапку. Так? Крапку всі знають? Ку-ку, дівчатка. Так, мама, допомагайте.
Крас-
Мама знає крапку? Це добре.
Так. Окликовий знак, знак питання.
Так, так, знак оклику і знак питання ще є. Ну, це вже буде в першому класі. Так, ось ми бачимо гори наполегливої праці. Щоб перейти ці гори, необхідно здолати ворогів втому, лінощі і жалощі. В нас нема таких втомлених, лінивих дітей немає?
У нас просто ми.
Мені теж здається, що немає.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, а на які частки можна поділити слова? На що їх можна поділити?
Делайте. Приголосний, голосний на слово.
Ні, ну тут не приголосні, голосні, тут треба подумати.
Нет, мы делим сло- слово на слоги.
На склади, так, слова можемо поділити на склади. Ось в нас тут дві групи картинок, дві групи слів.
Как мы?
Давайте визначимо кількість складів у словах.
Ну, давай.
Так, що це? Курсором показую.
Т.
Шишка.
Шишка.
Два склади.
Так.
Шишка.
Шишка. Скільки складів? Шишка.
Два. Два.
Два склади. Далі. Це в нас білка.
Білка.
Скільки складів?
Сколько складов?
Дві. Два.
Два склади. А ось що це за птах такий? Це в нас хто?
Па.
Папуга, правильно.
Сколько складов?
Три.
Папуга. Так, і остання картинка це в нас що?
Дві.
Відро. Відро.
Два.
І, так, два. Скажіть мені, будь ласка, яка картинка тут є зайвою?
Яка картинка є зайвою?
Ну, шишка, білка, папуга, відро. Ну, зрозуміли?
Папуга. Три склади.
Правильно, мамо, відмінно тобі.
А.
Папуга тут у нас зайва картинка, тому що у слові папуга три склади, а в інших словах два. Так, наступні картинки. Так, хто це?
Ну, хто це?
На морі.
Д, три,
Кит. Далі це в нас?
три, два, два,
А це кит. Один склад. Один. Кит.
Ні, кит.
Один.
к,
Кит.
Один склад. Далі
Один склад.
Один.
кого ми бачимо?
А це що?
Це рак.
К,
Рак. Один.
Рак. Прям на одному диханні.
два,
Рак. Так, а ось хто це?
Це хто? Що?
Салон.
Слон.
Два,
Ні, не слон, а одразу просто слон.
Два.
Слон.
Сон.
Слон.
Сон.
Так, один склад.
Скільки голосних? Донь?
І ось
Один.
Один.
що це таке?
А це що?
Літак.
Л,
Лі.
Літак.
Так.
Та.
Скільки складів?
Л,
Скільки складів?
два.
Два.
Розумно.
І яке, яка картинка тут є в нас зайвою?
Самолет.
Посмотри, какая. Літак.
Кит, рак, слон чи літак?
Літак.
Літак, правильно, молодці мої красуньки. А скажіть мені, будь ласка, як можна дізнатися про кількість слів у реченні? Ой, у слові. Як ми дізнаємося, що можна зробити? Можна поплескати в долоні, да?
Скільки голос?
Можна постукати. Можна ще що зробити? Підставити долоньку під нижню щелепи, і скільки разів вона опуститься, означає, стільки тут складів.
Ставити руку до бороди.
А якщо в нас є вже готовий, готова схема, боже, не схема, звуковий аналіз слова, то дивлячись на звуковий аналіз, ми, ми можемо визначити складів.
Діти що робимо? Голосні чи приголосні?
Яке є таке слово?
Голосі, голосі.
Скільки голоснів звуків у слові, стільки і складів. Так, що в нас тут? Наступне завдання.
Диви. Це хто?
О, страшний. Хто це?
Это хто?
Крокодил.
Крокодил. Тут в нас
Ро.
Один.
Дил.
А тут у нас хто?
Нет. Т- Два.
Ні, тут ми нічого не рахуємо. Тут в нас півень.
Це хто? Півень.
Півень.
Два.
Це хто?
А ось білка і дятел.
Два.
Не, тут зовсім інше завдання.
Дятел.
Необхідно добрати до кожного малюнка його звукову схему та провести лінію. Ну, давайте будемо шукати, де в нас крокодил тут за, за, заховався.
А ну, крокодили. К. Р.
Крокодил. К, Р, О, К, О,
Кро. Ко. Ди.
Д.
К,
Л.
В.
Ил.
Сколько складів?
Я вже знайшла звукову
Сколько?
Два.
схему.
Два или сколько там? Та- Сколько г- гласных?
Два склада.
Крокодил. Сколько?
В.
Ну,
А там что два?
А, г- а где у него? А, нет, мы вот тут смотрим и ищем крокодила.
крокодил.
Вот, вот эти вот голосные.
Правильно, правильний алгоритм підібрала мамо. Визначити кількість складів, тобто кількість голосних звуків. Крокодил. Скільки тут голосних звуків?
Сколько? И какая из этих вот нам подходит точно?
Кількість складів? Три склади. Де в нас тут схема, щоб були два кружечки?
Три склади. Три склади.
Ось вона,
Пі
Пять.
третя.
во розумно.
Давайте будемо дивитися. К, Р, О, К, О, Д, И, Л. Підходить?
Подходит нам?
Крокодил.
Так.
Підходить. Ось воно. З'єднали. Далі. Півень. Визначаємо кількість складів.
Пи. Пи.
Кількість складів? Два склади.
Два.
Перший звук пі. Що це за звук?
П. Який перший склад? Звук який?
І.
Ні. Пі.
П який? Голосний чи приголосний?
Выигрышный.
Який?
Ой.
Твердий чи м'який?
М'який.
Голосний.
Ні-ні-ні, не голосний. М'який приголосний звук.
Ви як ми його позначаємо?
Позначається двома рисками. І дивіться, в нас тут ос, е, все, що залишилося, вони
Язичками.
Вот.
всі, да, починаються з м'якого приголосного звука.
З
Далі.
І. Златушка, не балуйся.
Вень.
І.
Давайте останній звук визначимо. Півень. Ну, останній звук
Півень.
Какая вторая буква?
який?
Ой, г- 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 Яка друга?
Ні, ні.
Ні.
Останній звук ні. Що це за звук?
А це
Ні.
Голосний.
також м'який приголосний звук, який позначається двома рисками.
Двома рисочками.
Так, ось
Рисочками.
А ну дивись, що нам підходить.
ця звукова схема. Давайте будемо
Матушка, пожалуйста, работай.
по звуках визначати.
Ты у Лили тоже так работает?
Так, дивимось. Ось. Пі,
Дивись. Пі.
І, В, Е, Н. Правильно виходить? Давайте подивимось. Правильно визначили. Так, а де в нас заховалася білка? Білка.
Пі.
У нас залишилося дві схеми. Яка, де чия? Так, давайте цю подивимось. Б, І, Л, К, А.
Пі.
Підходить.
Підходить.
Білка. Два склади. Перший звук, м'який приголосний звук, далі І, Л, К, А. Перевіряємо. Правильно, ось ми з'єднали. А зараз подивимось, чи м, та схема, яка залишилася, підходить до цієї картинки. Це в нас дятел. Так чи ні? Ну, мені здається, так.
Так.
Давайте будемо дивитися. Д, А, Т, Е, Л. Дятел.
Дятел.
Дятел. Так, все правильно.
Дятел.
Ми все зробили, які ми з вами красуньки. Ну, а зараз, мені здається, треба зробити фізхвилинку. Давайте встаємо. Ви погляньте, як завзято викроковують малята. Йдемо на місці.
Крокуй. Шагай, а не крути.
Крокуємо.
Шагай.
Гарний, гарно спини випрямляють. Це вони в спортсменів грають.
Вернись.
Піднімаємо ручку вгору і випрямляємо спиночку, спиночку потягнули. Молодці. Ось поставимо руки в боки, пострибаємо навскоки. Стрибаємо. Вліво, вправо нахилиться, нахиляємось. Ліворуч, праворуч. І навшпиньки піднімиться. Встаємо на носочки. Руки вгору, руки вниз. Кругом себе повернись. Повертай себе.
Поворачивайся вокруг себя.
Крок вперед зробіть швиденько та підстрибніть всі легенько.
Прыгай.
Ще раз стрибаємо.
Так, молодці, мої красуньки, сідаємо і продовжуємо нашу подорож. Куди ж вона нас приведе? Ой, а ми тут бачимо попереду примхливі болота.
Болото.
Їх перейти дуже важко, але примхи ще нікого до добра не довели.
Мгм. Это твои примхи.
Пам'ятайте,
Это твои ве, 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 ве.
окрім слів я хочу, є такі необхідні слова, як треба і необхідно. Щоб перейти ці болота, треба доповнити речення. Так, слухаємо. Дівчинка грається. Чим може гратися дівчинка?
Кем девочки играются?
Куклами.
А как будет на українській мові?
Лялькою.
Лялька.
Дівчинка
Ляль.
Лялька.
грається гарною лялькою,
Ляль.
Лялька.
да? Чи новою лялькою.
Ляль.
Так.
И ляли.
Дарина читає. Що можна читати?
Дарина читає що? Вот это у нас что?
<laughs> Книжку. А ще можна читати казку.
Это тетрадь книжка.
І книжка може бути цікавою. Отже, Дарина читає цікаву книжку. Так, їжачок знайшов.
Надо, надо
Що знайшов їжачок? Може знайти?
Ежик кого может найти? Что он на своей гру?
Що знайти?
Груша.
Еще что?
Яблучко, грушу, гриб, да? Все, що завгодно може знайти той їжачок.
Да.
Так, далі. А ось тут у нас завдання з зошиту.
Мама здесь будет?
Необхідно е, подивитися на картинки і доповнити речення. Ось, дивимось, що ми тут бачимо?
А ну, дивись.
Гніздечко. І ось так починається речення. Пташка звила.
Що пташка звила? Злата, оставь пропись.
Що звила пташку?
Яйця.
Пташка збила
Ні, гніздечко.
гніздо.
Пташка звила гніздечко. І ось така схема речення. Пташка звила гніздечко. Скільки слів у реченні?
Злата, скільки слів?
Пташка звила гніздечко. Ну, скільки ми тут бачимо знаків цих? Три.
Скільки тут?
Три знаки бачимо. І наприкінці речення обов'язково ставиться крапка.
Слова?
Так, дивимось далі. А тут у нас речення про бджілку. Бджола сіла на... Куди сіла бджола?
Квітку.
На квітку. А як саме ця квітка називається?
Мак.
А це троянда.
Мак.
Отже, бджола сіла на троянду.
Троян.
Скільки слів у цьому реченні? Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Да? Чотири слова. І що ми бачимо? Ось слово, воно якесь, ця рисочка якась, вона коротенька.
Чотири.
Що це означає? Що це в нас тут є слово помічник.
Помічник.
Бджола сіла на троянду. Так, і останнє речення. У Петрика, а що у Петрика є? У Петрика, ну що ми бачимо перед собою? Що це за картинка?
Что это такое?
Мяч.
М'яч, правильно. Отже, складаємо
М'яч.
М.
схему у Петрика м'яч.
Ты что такое не знаешь?
Скільки слів в цьому реченні?
Все, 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 не смотри сюда.
Один, два, три.
Два, три.
І перше слово у
Чотири.
Три.
нас також це слово помічник. Отже, примхливі болота ми з вами здолали і опинилися в королівстві знань. Скажіть, що ми з вами сьогодні робили, щоб потрапити в це королівство? Що ми робили? Рахували кількість складів у реченні. Рахували? Зайве слово знаходили.
Так. Так.
Далі ми знаходили правильну схему звукову і з'єднували зі словом. Зробили фізхвилинку. Да? Робили? Робили.
Так.
І ще складали, доповнювали речення. На цьому наше заняття закінчилося. Всім до побачення!
До побачення.